Давай, що ти там привіз?
Що привіз? Я тут
Наверное, КВС чи ДСВ.
КВС, бачиш?
А, КВС?
Да, бачиш, яка.
А що ти зажав чи що, блядь?
Та, що?
Де Ну, це хтось, видно, надбирав.
Ні, ну, що? Я надбирав.
<laughs>
Короче. Бачиш? Це таке, бурштин. Ні в кого не було.
Бурштин?
Да. Ну, он Берштейн пише, Воно зареєстрований як Берштейн.
А, Берштейн.
Траволта, то есть. Майже этот саме всі новинки, які тільки на наступний рік вийдуть.
Ти його потягнеш? А, так це у нас буде демо дебело, я бачу. Та тут взагалі понатягувано так.
Ні, все.
Його ще тогорічне ми не висіяли. Ні чорта не видно, ну нічого.
Чого не чекав, не видно, бачиш?
Що це, коньяк? Ага.
Коньяк, траволта. Сім штук.
І бурштин.
Да, будете переписувати, давайте переписуємо.
Ні, не буду, дайте тому що 7 штук Саша переписує.
І бурштин.
Саша йому
Саша у нас ось Даріо, Маріо, чого тільки немає. Чого тільки немає, щось до біса я затарився. Бачите, це діятелі привезли. Колеги, вже і ДСВ привіз, КВС привіз, Лімагрейн привіз і І все, більше немає нічого, да?
І Інтер привіз,
Так що, я думаю, з понеділка будемо сіяти, ну, напевно, на вівторок все-таки більше. Бачите, буде все добре. Так що запрошую до співпраці, демо буде крутезне. Успіхів вам!